Використання доходів від російських заморожених активів для допомоги Україні не має правових заперечень. Про це заявила міністерка фінансів США Джанет Єлен. Вона відкинула звинувачення Путіна в тому, що використання доходів від російських державних активів на користь України буцімто є крадіжкою. Ну і міністерка зазначила, заморожені російські активи продовжують залишатися у фінансовій установі, але Росія вже не має прав на їх доходи. Зазначу, минулого тижня G7 узгодили план надання Україні кредиту на 50 мільярдів доларів. Кошти планують виплатити, зокрема, за рахунок доходів від замороження російських активів.
В жодному сенсі це не є крадіжкою. Російські активи залишаються в цій установі, їх знерухомлено. Строк російських інвестицій вже сплив. Гроші Росії знаходяться у вигляді готівки, але на них нараховується дохід для установи, на яку Росія не має жодних прав. Отже, тут немає жодного юридичного питання. І наші союзники, наші партнери, Велика Сімка надасть Україні кредит у розмірі 50 мільярдів доларів, який з часом буде погашений з цих надходжень.
З нами на зв'язку Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ніна Петрівна, про контроль над тим, як ми будемо освоювати, знаєте, цю підтримку від наших партнерів, ми ще зараз поговоримо. Але все ж, от ця ініціатива і пані Єлен ми зараз чуємо, направду, це означає, що це вже 100%, аби люди розуміли, знаєте, які нас дивляться, що ми отримаємо ці кошти.
Ну, по-перше, давайте говорити про те, що саме рішення Великої Сімки є найбільшою і найзначущою подією для нас, українців, протягом цього тижня, коли дуже було багато заходів поза межами України. Але який механізм надання нам цієї допомоги, яким чином це все буде втілюватися, це буде згодом. Я сподіваюся, що такі документи будуть розроблені дуже швидко, на це не піде декілька місяців, а швидше. І тому ми побачимо далі, що буде відбуватися. Тому що на сьогодні ми маємо вже декілька програм, і чи це не є одні й ті самі кошти, з цим треба ще розібратися. І під які умови саме 50 мільярдів доларів, про які заявили Велика Сімка на зібранні Великої Сімки, ще будемо бачити.
Угу.
І саме головне, що треба, щоб ми всі українці розуміли, що жодні кошти нам просто даватися не будуть. Вони даються під виконання певних зобов'язань, під певну поведінку державних органів влади. Тобто ми маємо розуміти, що від нас вимагають дисципліну в публічних фінансах. І це найголовніше, що ми маємо усвідомлювати. А всі інші процеси, як вони далі будуть розвиватися, це буде уже про це повідомлять нас згодом, і ми будемо про це вже потім говорити далі.
Я не буду переказувати ваш пост щодо Державної аудиторської служби і взагалі контролю за використанням, направду. Єдине, та мене питання також цікавило, бо якось суми співпадають. Ukraine Facility 50 мільярдів, і тут ще й замороження активу, але сума ідентична, та подивимося, що нам скажуть. Але от тепер щодо використання, освоєння, скажімо так, і тих чи інших шахрайських схем, ну, і цифри, які ви також пишете у своєму дописі щодо того, на які мільярди гривень вже встановлено, та і скільки повернено до держбюджету. Я думаю, що ви зараз більш чіткіше розповісте людям, щоб вони розуміли, яка ситуація станом на сьогодні. І от коли ми кажемо про нас самих, оця контролююча функція, на кого вона має бути покладена, і, зокрема, з точки зору, знаєте, ми там про рамки вступу України до Євросоюзу, які цього червня, ми розраховуємо, мають бути прийняті, але це ж також в цій канві. І на це також уважно дивляться наші партнери.
Нам треба чітко розібратися, що в нас вже є діюча програма на 50 мільярдів євро, яка буде надаватися нам протягом 2024-2027 років. Звісно, Україна має виконати ряд зобов'язань, і це особливо стосується контролю за використанням цих коштів. Дуже важливо, що відповідальним органом, я відповідаю на ваше питання, за контроль використання цих коштів буде Державна аудиторська служба України. До речі, вона вже на цей час уклала окремі договори і буде взаємодіяти з таким же контролюючим органом в масштабах Європейського Союзу, як ОЛАФ, і вони приєдналися до різних програм по боротьбі з шахрайством. Ви знаєте, мені здається, що такі правильні кроки, які і методи боротьби з шахрайством, які діють в Європейському Союзі, дуже часто неможливі до реалізації в Україні. І, наприклад, якщо ми говоримо про Державну аудиторську службу, то про її роботу, про викриття масштабних зловживань ви чули? Я не чула. Наприклад, єдину проблему, яку я чула протягом всього року, це те, що вони перевіряли виробників зброї і там нарахували їм чисельні суми до нарахувань в зв'язку з тим, що вважали, що вони не мають отримувати прибутку. Більше ніякої я інформації до сьогоднішнього дня не чула. Але я прочитала їх звіт, який є опублікований про результати роботи за 2023 рік, і сама була вражена тим, що вони все ж таки виявили суму втрат 211 мільярд гривень. Ви уявляєте, який колосальний розмір? Із них 134,2 недоотримані ресурси. Тут важливо було би розібратися, що це таке, від кого недоотримані, чи це від приватизації, чи це від податків, але я згодом також все це через депутатські звернення виясню.
Угу.
Але при всьому цьому до бюджету лише повернуто за весь рік 6,4 мільярда гривень.
З 200.
Тобто от результат. Зрозумійте, важливий результат. Є порушення, є контролюючі органи, які утримуються за рахунок бюджету. Ви зробили перевірки. Будь ласка, або не оприлюднюйте такі цифри, чим ви бентежите всіх нас і, в принципі, даєте привід говорити партнерам, що у вас абсолютно немає контролю. Або ж ви, якщо ви встановили такі порушення, то досягайте результату. Це ж все такі бюджетні кошти. Бо коли ми говоримо, наприклад, про податкову, яка донараховує платникам несплачені податки, то вони більше 90% таких спорів в судах програють.
Угу.
Тобто ефективності від їх контрольно-перевірочної роботи дуже мало. То таке не може бути з Державною аудиторською службою, бо тут йде мова про державні кошти, про кошти і платників податків, і наших партнерів. Отже, у них робота і якість роботи має бути більш ефективною.
Ну, я розумію, тепер де <clears throat> ще скільки там 200 мільярдів, умовно скажімо так, гривень.
Так.
Це треба ставити питання. В принципі, якщо в долари навіть переводити, знаєте, люди нас звикли це робити, це ж 5 мільярдів якби, доларів.
Так, так.
Нічогенько, добряче.
Так, ви праві, і над цим треба весь час думати і працювати. І те, що ми маємо зараз створити раду, яка буде слідкувати, от з тієї програми, що ми почали, Ukraine Facility, 50 мільярдів євро, якраз контроль має бути проведений через координаційну раду, яка має співпрацювати із європейськими інституціями. Так я от сумніваюся, що вона буде працювати якісно і чи буде створена так, як від нас вимагають, прозоро і людьми, які є фахівцями, а не є представниками там певних політичних сил.
А це ще маємо ми створювати цю раду додатково до тих антикорупційних органів, скільки б скандалів навколо їхньої роботи не було, до які вже створені в Україні, так, наскільки я розумію?
Так, так, саме так.
Угу. Угу. На завершення Верховній Раді України ряд ініціатив ми щодо навіть підвищення там податків і так далі отримали нещодавно під час активної роботи парламенту. Направду, мережа навіть, знаєте, повнилась. Хтось з тих, хто, на жаль, шкодить своєму здоров'ю і палить, прицінювався, скільки пачка цигарок буде коштувати. З іншого боку, ми недоотримаємо податки від інших, там, я так узагальнюю, Ніна Петрівна, електронок та або нагрівальних пристроїв і так далі. Чому така ситуація відбулась взагалі?
Ви знаєте, я весь час думаю, чому наші представники у владі, вірніше, влада безпосередньо, не думає про український бізнес і українців так, щоб ми могли захищати державні інтереси в кожному питанні. А от тут у них проявився якийсь лобізм, притому несправедливий лобізм до єдиного виробника цих твенів. Це компанія з іноземними інвестиціями, яка ввозить на територію України 100% всієї продукції, яка тут продається. І ця продукція вже займає більше 25% ринку в Україні по споживанню тютюнових виробів. Це означає, що наш бюджет недоотримає податки від класичних цигарок. І тут виступає уряд з пропозицією, а давайте податки для оцих новітніх, по новітніх технологіям, замінникам цигарок, чи як їх можна назвати, знизимо податки. Абсолютно очевидно, що такий лобізм іноземного виробника неприйнятний тут, зараз, під час війни, при всіх перевагах і сплачених і достатньо великих податків цієї компанії. Тому мене це здивувало. Я насправді до цього проекту закону, який був урядовий, подавала свій альтернативний. І знаєте, яка різниця виходить в тому, що може недоотримати бюджет?
Ні.
40 мільярдів гривень. Різниця між проектом урядовим і моїм депутатським 40 мільярдів гривень. Це означає, що частина з цих грошей – це те, що отримає додатковий прибуток от компанія, яка постачає на територію України ці твени. Тому тут справді мали би зараз працювати антикорупційні органи. Не тоді, коли вже стався злочин, не тоді, коли треба викривати там нелегальний продаж цигарок, а тоді, коли ще на етапі створення проекту закону вже закладена велика корупційна схема. От для цього мав би працювати БЕБ. Про це говорили ми весь час, але, на жаль, такого не відбувається. БЕБ став наслідником і повторює всі кроки податкової міліції, яка була колись. В них навіть немає в головах іншого методу боротьби з економічними злочинами, чим те, коли вже по факту бігати, шукати, проводити обшуки, арештовувати. Оця вся робота зараз так у них виглядає. А те, що треба на етапі створення проєктів законів зупиняти такі тенденції, про це ніхто не думає. І, до речі, і НАЗК чомусь не надав ще висновок на цей проєкт закону. Тому я вже навіть на них і не покладаюся.
Я вам дякую за ваш час, дякую за ваші думки і позиції в ефірі Прямого. До зустрічі в ефірі в наступних ефірах і студіях. Зокрема, Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, була з нами на зв'язку.